Доброго дня всім. Їдемо на Староконку, але машин так багато стоїть. Я не знаю, де ми будемо паркуватися. Во. Як давно ви були на Староконці? Зараз, до речі, щось трошки подивимося, бо одна дівчинка прям пише і каже, ну поки пройдіться іменно там, де барахолка, там моя мама стоїть. Ну, блін, я її що знайду ту вашу маму, не знаю. Ну, зараз при... попробуємо десь припаркуватися. Дивіться, погода в Одесі така моросить, мряка. Не дуже холодно, ну така сира, неприємна. Яка погода у вас, пишіть. І, до речі, світла немає. Майже в усьому районі Одеси немає світла. Ні, тут світофори працюють, значить світло є, да? Ну, ми їдемо на Староконочку. Староконка, до речі, тут один ряд продають фрукти, овочі. Колись треба теж тут пройтися, попитати, що по чому у них, які ціни. Ось отой ряд, щас вам... Ні, не видно, мабуть. Отой ряд там е, торгують, виходить. Дивіться, машин багато. Це хорошо, що всі працюють, гроші заробляють, бо треба сім'ю кормити, дітей кормити. Так, і тут, да, машин багато. І тут машин багато. Нічого, зараз припаркуємося, підемо по походу. Поки мій чоловік скупляється, там якісь гвоздики, шурупики, я не шарю в цьому. Пройдуся по Староконці. Да, така, ребята, сирость. Надо вдівати капюшон, мабуть, бо моросить. Мряка. Е, уже чую ці е, попугайчики. Це фонтанчик. Фонтанчик не працює, зато попугайчики тут співають весело. Я вам покажу трохи попугаїв. Трішки. Є попугайчики. Багато їх. Оце все ряди попугаїв на цю сторону, а на ту сторону рибки, рибки. І рибалка. Все, що... Ой, я думала, попугай вилетів. Ось цей фонтанчик. А тут світло, походу, є. Да, світло є. Супер. Тут все для рибалки, для рибаків. О, це що таке?
Живец. Карась.
А по чому воно? По чому воно?
Семь гривен.
Штучка? сім гривень штучка, дивіться. Карасики. Так, у вас все для рибалки, да, получается?
Да, да, здесь все для рыбалки.
А що у вас ще є для рибаків?
А що вам треба?
Ото як там, е, от ті черв'яки, як вони називаються?
А черв'яки, які морські, или это сам вниз треба.
Да. Все туди.
Мохнатые.
А?
Мохнатий сам внизу. Сам вниз, сам вниз.
Мохнатий туди, да? А у вас іменно все, що тут, дудочки всякі,
Мохнатые, да.
Ну, є водочки, водки то є.
да? Оці штуки, як вони називаються?
Садочки.
Садочек.
Садочки. О, бачите?
Підсаки є.
Підсаки.
Да.
Тут мужчина прямо на вході. Біля цього стоїть, біля фонтанчика мужчина стоїть.
Фонтан.
Все вам розкаже, все вам покаже. А там мохнатий червь продається. Це такий з мене рибак. Але я рибалку люблю. Хто буде їхати, звіть на рибалку.
Ого, яка подсака, дивіться. Ого, яке тут все таке здорове. Стульчики, столики, утки. Дивіться, утки різні є. Все працює на Староконці, але підемо котики подивимося. Я хочу сьогодні ще котиків подивитися. А таке все продається. А що, а для чого це? Ну напишіть, що сюди, яку рибу сюди кидати. Це я в шокі, я ще такого здорового і не бачила. Ну тут такі в нього прям канати є з цього мужчини, будете знати. Ось такі, дивіться, канати всякі є у нього є. Он таке все класне, в нього сітки, коротше, є. Мужчина прямо біля, біля фонтанчика. Так, друзі, Старокінний ринок. Ось я з нього вийшла. Йдемо зараз подивимося котиків, собачок, дуже хочу. Тут ще, до речі, у мене є знайомий друг. В нього є телеграм-канал, інстаграм, він все знімає, показує цих котиків, собачок. Кому цікаво, я, якщо зараз його зустріну, вам його покажу. Так, а це котики, собачки. Там їм тепленько, дощ іде, а вони там всі сидять, дивіться. Сплять, сплять ці котики.
Короче, родословная тебе не надо.
Тут чисто котики, дивіться, гарні. Котики. Котики, божі. Це, ц- божі, ось котик який гарний.
Девочка.
<laughs> Сонна чи що? Сонна.
Да, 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 он котик.
Сонні котики.
Братик
Братики, сестрички є. А, вот цей Руслан.
Не понял, что за блогеры здесь ходят?
О! <laughs> Ось і цей Руслан, щас, до речі, зараз, бачите, всі тут є, е, дивіться, Староконка працює, котики, собачки можна вибирати. Русланчик, можна на хвилинку тебе?
Так, можно.
Так.
Всем привет, друзья.
Всім привіт, всім привіт.
Всем привет, друзья.
Ми на Староконці.
Подписывайтесь.
Дивіться, Руслана є телеграм-канал. Що в тебе?
Хвостаті друзі, у нас телеграм-канал.
Кого там можна вибрати собі?
Там можно кошечку, собачки разных пород. Все, абсолютно все.
А якщо я захочу попугаїв, рибки?
Не вопрос. Будет попугайчик, рыбочка, все будет, доставочка.
Рибки, да? Ти підкажеш, де можна купити, де перевірені продавці, все, да?
Все, все, все. Все заводчики, питомники, все к нам.
Тому е, всі кошечки, ці, це можна подивитися в тебе в телеграм-каналі, да?
Все официально, все четко. Да, конечно, на телеграм-канале Хвостаті друзі, на инстаграм, в YouTube, все соцсети, друзья. Так что подписываемся.
Тому залишай, да, підписуйтесь. Все. Котики, Старокінний ринок. Боже, тут котики, це мейн-кун. Да.
Мейн-куняшечки.
Боже. Їм не холодно, там не грілки, да?
Не, там вот теплая вода.
Теплая водичка.
Горячая вода.
Боже, всі такі різні сидять, дивляться. Угу.
Красавчики. Берите, выбирайте. Вот это четыреста пятьдесят и две по четыреста.
Угу. Ось кому цікаво.
Питомник официальный, да.
Це з питомників?
Да, питомник официальный, сертифицированный.
Кому цікаво, дзвоніть дівчатки. Як вас звати?
Оксана.
Оксана, кажіть, що від Свєти з привозу.
Так, старокінний ринок, друзі, тут теж продають фрукти, овочі, щоб ви знали. Покажу вам, що тут продається. Хто рядом тут живе, все можна купити, дивіться. І перчики, і що там, і груші, і огірочки, і навіть квашена капуста є. І ще алоє, каланхоє теж є на старокінному ринку. Ой, людей сьогодні багато, вихідний, тому не забувайте, що і тут можна скупитися. І ще навіть домашні огірочки.
Вы только посмотрите.
Друзі, хто бажає собі друга домашнього, дивіться. Боже, а скільки їх там у вас? З десяток?
Так что за привоз здесь идет? Я не понял. Привоз на Староконке.
<laughs>
Так, друзі, хто бажає, получається, от продають Джек Рассел, от телефончик. А як вас звати?
Меня зовут Оля.
О.
Мальчики и девочки есть. <clears throat> Щенки клубные.
Боже, вони віддихають, да? Класні? Класні такі, боже. Миленькі такі.
Малята.
С прививочкой.
О, іди сюди.
Это именно коротколапые, которые буду, да, с розовым ошейником девочка.
Це дівчинка, да?
А вот у нас мальчик какой красивый.
Угу.
А вон с сердечком.
Лі- лінивий, лінивий якийсь мальчик, лентяй. Тому, е, друзі, старокінний ринок, от дівчинка тут, хто бажає. А у вас доставка по Україні є?
И по Одессе, и по Украине, и по Европе.
І по Європі?
Но это уже платная доставочка.
І по Європі. <laughs> Також в Україні є доставочка.
Так.
Боже, дивіться, які вони миленькі. Боже, привіт, пупс, пупс, привіт.
Коротколапые детки.
Привіт.
На низеньких лапках, кушают рояльчик, ходят на пеленочку.
Угу.
Все профилактики, процедуры сделаны, и каждому малышу подарок.
Боже, милі. Все, гарного дня вам.
Спасибо.
Друзі, ми, я зустріла Руслана. У нього є телеграм-група, де можна вибрати собі отакого друга. Боже, таких е, Джек Рассел, а в тебе як Йорики.
Йорики.
Дивіться, а у вас ще хтось є, да, виходить?
Нет, Йорики Джеки.
Йорики і Рассела, так?
Да.
Дівчинка на староконному ринку. Як вас звати?
Оля.
Оля. Кажіть номер телефону.
ноль шестьдесят семь девятьсот четырнадцать восемьдесят тридцать девять.
Хто хоче собі такого миленького друга, пишіть дівчатки. У вас доставочка по Одесі, по Україні.
Да, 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 везде есть доставочка.
Боже, які гарні. Або приходьте на Староконочку. Всім гарного дня. Якщо вам було цікаво на Староконки, пишіть, я буду там раз в, раз в дві неділі, може, приїжджати дивитися котиків. А зараз, дивіться, людей багато, всі когось ходять, вибирають. Ні, класно. До речі, погода така, знаєте, не холодно, не жарко, можна ходити, котиків вибирати. Ось котик іще такий, привітик.
Привет. Хорошенький, пять месяцев.
Це лисий, <laughs> лисих я не люблю котів. А ми йдемо з Русланом на каву, десь там Русланчик. Руслан Староконка. До речі, Староконка, мені Ютуб веде, великі ем, огляди робить на Ютубі. І телеграм-група, можна вибрати собі хвостатого друга. Тому, друзі, всім гарного дня, всім пока-пока. Приходьте, приїжджайте на Старокінний риночок. Друзі, найсмачніший чай з обліпіхи я знайшла тут, на Старокінному ринку. Дивіться, щоб його заказати, дівчинка вам робить, і отак, знаєте, Вот дзвоночок, щоб замовити. Дівчатки, показую вам ціни, Старокінний ринок. Тут ар- е, Руслан привів мене, каже, тут найсмачніше. Руслан, так?
Так, так.
Та? Вот кав'ярня, дивіться, кав'ярня Бадьора Сова. О, клас, да.
Очень вкусное кофе.
Сейчас покажу.
Девушка приятная.
Девочки, вот тут даже можна посидіти. Це вже прямо туди на вихід е, зі Староконного риночку. Ну, чай обалденний, обліпіховий, ще зробили мікс і тут і лимончик, і апельсинчик.
Ой, как пахнет.
Тому так і хочете замовити. І вам все принесли. Ну, обалденний, чесно. Я вже раз тут попробувала, дуже смачний.